Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог добрий прямо зараз по відношенню до тебе. Він шукає тебе, Він любить тебе, Він чекає тебе. І Боже кохання, воно не залежить від того, що ти зробив або не зробив. Він любить тебе. Неймовірно любить тебе. Тому сьогодні я роздумую про те, що ми говоримо, щоб батько брехні, сатана, нас не використовував в якихось плітках, в якомусь переносі інформації, яка нищить людей, нищить церкву, нищить служителів. Тому що життя і смерть у владі язика, і ми розуміємо з вами, ми своїми словами можемо збудовувати людей або руйнувати, ми можемо зцілювати або нищити людей, вбивати людей. Тому дуже важливо, що ми чуємо і як ми потім це використовуємо, як ми цим розпоряджаємося, якщо ми говоримо про інформацію, про плітки, про те, що там хтось нам на вухо щось там нашепотів. Можливо, це біси тобі нашепотіли. Можливо, це твій Петро прийшов і говорить: пожалій себе, Господи, да не буде цього з тобою. І Христос говорить: відійди від мене, сатана. Інформація може бути різна. І нам треба бути акуратними і пильнувати, щоб ця інформація не нашкодила нам, щоб ми вміли з нею працювати і не нашкодила іншим. Притчу я хочу розповісти про Сократа. Так говорять, що це стосувалося його, як він радив своєму учневі. Учень прийшов до мудреця Сократа і говорить, що учителю, я хочу тобі щось розповісти дуже цінне, важливе про одну людину. От просто переносить людина якусь інформацію. Сократ зупиняє цю людину і запитує її, чи ти пропустив цю інформацію через три сита.
Він, цей учень, говорить, а які три сита? Я не знаю ніяких три сита, я ось тобі прийшов, там одна бабка казала, я тобі хочу розповісти, а ти що хочеш з цим і роби, але там сусідка сусідці там десь на дворі сиділи, зернятка їли, там щось розповіли, там десь щось сестра одну словила там біля туалету, щось їй розповіла і так далі. І Сократ, як мудра людина, він говорить, а чи ти цю інформацію перевірив через три сита? І ось цей учень говорить, а які це три сита, що робити, як працювати? Сократ говорить, перше сито, чи це є правда, сито правди. Да? Чи впевнений ти, що це є правда? Ти впевнений, в тебе є факти, є свідки, два, три свідка. Вони не просто там їм щось там вигадалось, там щось вони нафантазували, щось там їм причудилось. Є конкретні факти. Да? Дві-три людини можуть це засвідчити. Ні, я просто лише чув, там бабушка Марія сказала там одній сестрі з нашої церкви. Я лише чув від інших. Це зрозуміло. Друге сито, ти перевірив через друге сито. Тобто ти не впевнений, що це правда, тоді давай друге сито. Чи ця інформація, яку ти хочеш мені сказати, вона є доброю? Він говорить, ні, вона погана. Хочу тобі розповісти там про пастора, про служителя, про ту сестру, про ту сестру, про ту сестру. Хочу трошки порозповідати. Тобто ти не впевнений, що це правда, і ця інформація, ти не впевнений, що вона правда не несе добро, і ти хочеш розповісти. Добре. А третє сито, ти перевірив цю інформацію через третє сито? А яке третє сито? Ну, користь. Перша правда, друга доброта, третя користь. Скажи мені, чи в цій інформації буде якась користь там для церкви, наприклад, для служіння, там, для атмосфери в церкві? Він говорить, я думаю, що ні. Тоді Сократ, як мудра людина, він говорить, тобто ти не впевнений, що це правда, це не несе ніякої добро для церкви, для людей, там, для служіння. І це не корисно, то тоді навіщо взагалі про це говорити? Це те, про що ми повинні з вами думати, як працювати з інформацією. Тому що якщо це неправда, це не сказано з любов'ю, це не несе користь, то, можливо, варто зупинитися.
І не пліткувати, не бути переносчиками якоїсь молви, якихось пліток, якихось вигадок, не давати сатані використовувати наші вуха, потім і наше серце, коли воно робиться брудним, і ми виливаємо цей бруд на оточуючих. То що краще робити? То краще просто залишайся в тиші. Якщо ти не впевнений, що це правда, ти не впевнений, да, наприклад. Якщо правда, то це інша ситуація, там по-іншому треба працювати. Якщо ти не впевнений, що це правда, якщо це не несе ніякої доброти і користі, то краще попрацювати так, десь наставити цю людину і залишити це в тиші, і навіщо тобі бути переносчиком худої молви в церкві. Люблю вас, друзі, і благословляю.